Привіт! Сьогодні маю на меті зняти декілька відео пояснень з приводу збирання ляльок, наповнення, кріплення, армування і так далі. І це відео присвячене армуванню рук. Ми маємо отаку ручку. Це ручка для ляльки 30 см. Заздалегідь я підготувала, прошила пальчики. Ну, щоб прошити пальчики більш-менш рівненько, я починаю з середнього шовчику. Звісно, я вимірюю відстань від обох сторін і роблю середню, і потім вже два крайні шва. І так, ми маємо дві ручки. Для зрозуміння, як проходить процес армування, армувати можна різними інструментами. Я бачила, що армують такими дротиками, які мають таку щетинку, але я армую дротом, який називається флуористичний дріт, він такий зелений. Як відбувається армування? Коли ви замовляєте в мене заготовки для ляльок, якщо вони армовані руки готові, вони мають такий дріт всередині. І якщо ви замовляєте заготовку під наповнення, то можете замовити такий дріт по кількості там рук, наприклад, які ви плануєте армувати, бо можна армувати одну руку або дві. Для чого армування? Для того, щоб ручка могла, згинатись і робити якусь таку дію, наприклад, тримати сумочку, або тримати іграшку, або тримати одне одного там за ручку, да? Трошки зігнута ручка, щоб була. І так, що ми маємо? Ми маємо такий дріт, він взагалі-то має довжину 40 см, я заздалегідь вам його згинаю до довжини 20 см, оскільки з такого положення ми можемо вже армувати ручки для ляльок від, інтер'єрні ляльки від 18 до 35 см. З такого положення ми армуємо. Що ми робимо? Ми беремо ручку, вже в нас прошита ладонь, і у нас є наповнення трошки отут, от іде ладошка, бачите? Далі вона пустенька. Ми поміщаємо в отвір цей дріт і розміщаємо його от по центру ладоні. Далі ми орієнтуємось на довжину самої довжину кінцівки. І отут нам треба сформувати отаке от коло. Для чого? Через нього ми будемо кріпити ручку до тіла. Ось таке коло нам треба залишити. Кінчик, оцей, який залишився, ми рандомно просто огортаємо навколо всієї кінцівки. От ми його так огортаємо, доводимо до кінця. Ось так. Що ми маємо? Ми маємо такого вигляду. Бачите?
Ось отакий дріт. Далі ситуація така, що він має такий зелений колір, плюс він все ж таки має тут гострі кутики. Того, що роблю я? Я використовую лейкопластир такий паперовий. І цей дріт просто закриваю цим лейкопластирем. Ось цій ручці в мене вже є готова така кінцівка. Я зараз готовий вам покажу, як це виглядає. Ось ми його на краєчку декілька слоїв робимо, а потім покриваємо весь і обриваємо. Паперовий лейкопластир, він дуже легкий в використанні. А далі ми поміщаємо цей дріт в кінцівочку. Ось він. Тут у нас залишається. І закриваємо його ось так. Ось ми маємо дріт в кінцівці. Наступним етапом ми маємо заповнити наповнювачем руку. Я також використовую такий інструмент, такий затискач. Цей інструмент, конкретно цей хірургічний, але є, я знаю, що для рибалок в магазинах є. Це екстрактор. Мені дуже зручно. Я беру наповнювач і можу отак доволі далеко протягнути цей мій наповнювач. Я наповнюю свої заготовки виключно холофайбером корейським. Він виглядає ось так. Він такий дуже білий. І думаю, що... Але можна наповнювати за вашим бажанням і синтепоном, і синтепухом, і іншим холофайбером. І ще маю таку невеличку пораду. Коли я готую кінцівки, я прошиваю обидві ручки. І потім по симетрії цих пальчиків можна обрати, яка ручка буде права, яка ліва, того що вона ж лицевою стороною буде, ну, наружу, можна більш красивий. Бо шовчики все одно, ну, бувають різні, не завжди вони рівномірні. Тому така порада. Ось у нас. Це у мене ліва ручка, а це у мене права ручка. Так я обрала, бо тут мені здалося, що пальчики, бачите, не дуже симетричні, але це за бажанням. Ось так ми армуємо ручки. Якщо будуть питання, можете задавати, з задоволенням відповім. Дякую за перегляд.